Всім привіт, мої любки! Мене звати Оксана, я ілюстраторка, і ось так виглядає обличчя людини, що встала о п'ятій сорок п'ять, щоб встигнути на потяг до Берліну.
Так, ну я вже на платформі дев'ять і три чверті. Потяг буде за десять хвилин. Хорошого нам дня!
Для того, щоб встигнути якомога більше, я завчасно розробила собі план поїздки.
У вас была какая-то тактика с самого начала, вы ее придерживались?
С самого начала у меня была какая-то тактика, и я ее придерживался.
Сьогоднішнім відео я починаю цикл із чотирьох випусків, в яких ми з вами відправимось у подорож музеями Берліну. В процесі я розповім про найцікавіші експонати, свої особисті враження та користь від відвідування цих музеїв для мене як для художниці. Разом ми оглянемо чотири найвідоміші музеї Берліну – картинну галерею, Пергамський музей, Стару національну галерею і природничий музей. І почнемо ми нашу подорож із природничого музею.
Погода мені не усміхається, але це не завадить нам усміхнутися Берліну, бо життя то така, такий жарт. Щоб не плакати, я сміялась.
Дістатися до музею можна пішки за дванадцять хвилин, але через дощ я вирішила скористатися трамваєм. До того ж є кльова пропозиція.
Якщо ви приїжджаєте в Берлін на день, то логічніше купити квиток на двадцять чотири години, тоді ви зможете користуватися всім громадським транспортом лише, ну як лише, за вісім вісімдесят. Але у вас не обмежена кількість поїздок, робіть, що хочете, хоч цілий день катайтеся в метро.
А тут я розповідаю, що кожен перший вівторок місяця вхід у будь-який музей безкоштовний, але потім я подумала і вирішила, що ця інформація для українців зараз не актуальна, адже якщо ви продемонструєте свій український паспорт, вам і так видадуть безкоштовний квиток.
Тож, мої любі друзі, ми з вами знаходимось перед входом в природничий музей Берліна. Зараз ми його відвідаємо і подивимося, що там цікавого. Найцікавіше має бути величезний скелет жирафотитана, нового виду динозаврів, який віднайшли саме в цьому музеї. Ну, не, не саме в музеї його віднайшли, зрозуміло, що неважливо.
Отже, музей природознавства – один з найбільших природничих музеїв у Німеччині. Заснований він був у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, і його колекція налічує понад тридцять мільйонів об'єктів. Музей насамперед відомий кістяком жирафотитана, найбільшим у світі відновленим скелетом динозавра. Цей скелет є центральним експонатом нової постійно діючої виставки «Світ динозаврів», присвячений знахідкам німецьких палеонтологів у Тендагуру, Танзанія. Саме в Тендагуру було знайдено і величезний кістяк динозавра, який тривалий час вважали приналежним брахіозавру. Проте дві тисячі дев'ятого року, після публікації детального дослідження Тейлора, зараховують до окремого виду жирафотитанів.
Окрім жирафотитана, на виставці «Світ динозаврів» представлено шість інших скелетів таких динозаврів, як дикреозавр, диплодок, кентрозавр, алозавр, дисалотозавр та елефантозавр. Ця експозиція називається «Парад титанів». До диплодока у мене особлива любов, адже маю м'яку іграшку з Ікеї з диплодоком, якого звати Гріша.
Дуже складно уявити, що щось настільки гігантське реально існувало на нашій планеті і ходило по землі.
Окрім самих кістяків, на виставці присутні й різноманітні інтерактивні елементи, з якими з задоволенням граються діти і батьки, ну і я, власне. Ось цей, наприклад, показує, як на скелет нарощувалися внутрішні органи, м'язи і шкіра. І навести приціл, так сказати, можна на будь-якого динозавра на виставці.
Але взагалі, насправді, це дуже дивно, що ми вважаємо, що знаємо, як виглядали динозаври, тому що ми тупо наліпили м'язи на скелет. Ви бачили коли-небудь скелет кролика? Тому мені здається, що насправді людство дуже далеке від справжнього вигляду динозаврів.
Звісно, природничий музей не обмежується лише скелетами динозаврів, тут присутні й багато інших цікавих експонатів. Частина з них розповідає про події, через які пройшла планета Земля за три з половиною мільярди років. Можна подивитися, якого розміру був би кратер в залежності від розміру метеориту, глянути, які види тварин вижили після зіткнення, черепахам взагалі пофігу, або побачити, як дрейфували континенти за весь цей період. Окрім цього, тут можна трохи більше дізнатися про нашу сонячну систему, про планети та їх характеристики, наприклад. А кожні п'ятнадцять хвилин тут взагалі влаштовують міні-планетарій, де розповідають про утворення чумацького шляху. А ось на цій стіні, наприклад, продемонстровано біологічне різноманіття видів, що живуть на планеті Земля.
Коли готувався до сесії всю ніч.
А тут можна почути інформацію про вчених, що вивчали еволюцію, поставивши лікті у правильні місця і приклавши руки до вух. По суті, ваше тіло перетворюється у великі наушники. Різноманітність представлених експонатів просто вражає. Загалом у фондах музею зберігається більше тридцяти мільйонів об'єктів.
Це просто рай для художника. Сюди можна приходити і робити таку величезну кількість замальовок. Боже мій, якби у мене було більше часу, я б залишилася і прималювала тут все. Реально, якщо б я жила в Берліні, я б ходила сюди кожні вихідні. Тут неймовірна кількість експонатів.
Зокрема, тут можна побачити десятки опудал, що виконані дуже якісно і виглядають ніби справжні тварини. Деякі з них демонструють їх поведінку в природньому середовищі, а окремі стенди розповідають про процес створення цих опудал і що відбудеться, якщо зробити це неправильно. Деякі з цих експонатів виглядають, м'яко кажучи, не надто привабливо.
Мила деталь – це окремий стенд з комахами, яких малювали діти. А тут зібрано близько сто тридцять тисяч заспіртованих риб.
Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. І просто кількість вражає. Неймовірно.
В цьому музеї проводяться наукові дослідження в рамках численних наукових проєктів. Я теж трохи походила, подосліджувала. Ще трохи скелетів динозаврів, ось, наприклад, такі попсові і заїжджені кістяки Тірекса і рапторів. А ще музей славиться своєю колекцією мінералів і дорогоцінних каменів. Їх тут просто сила селенна. Я теж собі таку колекцію хочу.
Ладно, я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені тоже надо шоколад. Мені тоже надо шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Ні, ну ви подивіться, як це гарно. Ще в музеї є багата колекція різноманітних комах, і всі вони проштамповані. І не просто проштамповані і пронумеровані, вони зробили цілий міні-завод, де все це автоматизовано. Ось так приблизно це виглядає. Жуть. Ще там були прикольні інтерактивні стенди, де можна було трохи більше дізнатися про комах та рівні їх класифікації і зберігання. Після відвідування музею можна зайти в сувенірний магазинчик. Там можна придбати цікаві книжки на тему науки для дітей і дорослих, іграшку тварини, значки або мінерал. Я купила собі листівку на пам'ять і отакий камінчик. Тож можна вважати, що початок моєї колекції покладено. Отже, підіб'ємо підсумки. Музей неймовірно цікавий. В ньому представлені тисячі різноманітних експонатів від скелетів динозаврів до заспиртованої кільки. Всі таблички дублюються англійською, тож музей дуже friendly до туристів. Це чудовий плацдарм для художніх замальовок і дослідження тваринного світу. Тож я ставлю природничому музею Берліну десять жирафотитанів із десяти. Дякую вам за перегляд, не забудьте поставити вподобайку і написати коментар, а також підписатися на канал. Наступного разу ми з вами відправимось у стару національну галерею. Всім дякую, всі вільні!